Значить так, я прийняв рішення, що я розділяю контент, тому що в мене основна тема, як ви знаєте, це крипта, і вона, ну, об'єктивно цікава недалеко всім. І для того, щоб була нова аудиторія, для того, щоб все одно розвиватися, я вже і так багато часу вклав о, в канали, що TikTok, що Insta і так далі, але я відчуваю, що в мене є якісь банчики, що там, що там, ну не суть. Коротше, TikTok і YouTube залишаються робочими соцмережами, а Insta, Facebook, Threads, ну, Threads теж, мабуть, буде робоча. Коротше, Insta буде про мій лайфстайл. Що я роблю, як я живу, якісь загальні відосики, можливо, так, аккаунт краще піде, і з цього щось буде. І в мене до вас прохання, будь ласка, штрикайте мене, якщо я щось не роблю, там пишіть, нагадуйте, де історії, де відоси і так далі. Тому що це буде мене мотивувати рухатись далі, бо лінь, вона така штука, що дуже швидко тебе поглинає. Якось так, до речі, повертаю рубрику «Жиробас два нуль». Буду, буду висвітлювати, що і як. Я все ж таки змушу себе постійно зараз ходити, займатися, але навіть ходити і займатися не така велика проблема, як мені подобається їсти, я би сказав, жерти. Ну не суть, все буде попереду, чекайте на оновлення.